Доброго дня! Ви на каналі Щоденник українця. І продовжуємо нашу рубрику Брюс Лі. <laughs> І будемо сьогодні дивитися про набивку рук. Набивка рук дуже важлива в спорті, оскільки чим кріпша ваша буде рука, тим і кріпший буде ваш удар, тобто сильніший. Від зап'ястя і кріпкості кулака залежить і сила удара. Про це мало хто говорить. Набиваємо руку об обичну звичайну сосну. Вона досить м'яка, оскільки в неї є ось кора м'яка, яка буде відпадати під час ударів. Б'ємо не сильні, але такі ударчики. Особливо не вкладаємося. Лівою рукою, потім правою рукою. Ой, тобто, ну, не зрозумів. Кора досить таки амортизує удар, щоб ви зразу не повредили шкіру. Шкіра стає. Засніміть, будь ласка. Ось, ось, ось. Ну, у мене три ці ударна поверхня руки. Грубіша стає з часом. Як на мене, це ліпше будь-якого маківари для набивки, іменно для набивки укріплення кості. Не треба сильно спішити, але і не касатися, а щоб удар був. Я не проворачую кість, щоб не робити лишнього тертя, не роблю провертання, але касання досить таки відчутне. Так що пробуємо, пишемо ваші поради і так далі. І чи вважаєте ви, що набивка рук є важливою частиною для сили удара? Підписуємося на канал, ставимо лайки, колокольчики і так далі. Все. До зустрічі!